Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую сьогодні салат. Так, не дивуйтеся. Лежить м'ясо, а я готую салат. Ну, до салата м'ясо потрібно додавати. По рецепту, ну, по колишньому рецепту, яловичину відварну. Я ще колись додавала качку відварну. А сьогодні ось таке, так, дичина. Е, вона тут шматочками, те, що потрібно. Купила восені. Так, скільки вже? Так, вже весна, а воно все у морозильній камері зберігалося. Тому, не тому, що воно зберігалося, просто вирішила все ж приготувати. Я вже розповідала, що готувала два рази. <laughs> Так, два рази готувала дичину. Перший раз дуже-дуже не сподобалось, а другий раз дуже сподобалось, бо це була вже така дичина в магазині продавалась, перевірена. А то хтось на охоту ходив, принес, і я приготувала і викинула. Так що, що, готуйте з перевірених продуктів, так. Е, все. Для салату потрібна цибуля і морква. Морква ось така, щось, щось з неї не те. Поїду, поїду за морквою з'їжджу на велосипеді, так? А це поставлю у воду, щоб вимокала. Без оцту, без солі, без нічого. М'ясо вимокло, помити ще раз і шкірочки відрізати. Так. Морква почищена, цибуля також, перець і картоплю, що чистимо і все режемо, нарізаємо. Поспішаю, тому моркву порізала на буряковій тертушки, хоча завжди нарізаю соломкою. Але ж знову поспішаю, так? І що я буду робити? Яйця варити. Але ж дивіться як. Беру і заливаю окропом. Ніколи так не робить.
Так, я вже другий раз так роблю, так. Побачила, як дівчинка молода так робить. Я говорю, що ти робиш? Як можна? Вона в окроп яйця клала. Я говорю, не можна так. А уявляється, можна. Дивіться, нічого з цими яйцями не стало. Так, зваряться швидше. На розігріту пательню додаємо масло. Так. Так, я буду рукою ложити, щоб і м'ясо ось так. <laughs> Нічого не видно. Ну, трошки видно. Так. І, ви ж знаєте, не потрібно поспішати перевертати. Підсмажуємо з обох сторін. Е, трошки не вийшло, так, воду все ж пустила. Але ж нічого не буду, рідину. Я трошки зачекала, поки вода википить. Так. А тепер беру і додаю така чудова-чудова рідина, сироп шовковиці. Так, і ще трошки ось так воно покамерлі-, карамелізується, а тим часом яйця зварились. Так, сім хвилин. І я ось так швиденько їх перекладу. О, одно треснуло, нічого. Буває таке, і коли в холодну воду кладеш. Так, так що ось остивають яйця. Тут смакота пахне, така смакота. Ось так. Досить. Досить. І додаємо спочатку цибулю, потім моркву і перець останнім. Але ж головний інгредієнт редька. І вона в мене трошки залежалась, тому вона в мене у воді була. Так, чищу і нарізаю редьку. Картоплю вже порізала.
А, так, добре, буду за кадром робити. Готово. Так. Такий момент. Знову забагато приготувала. Ось так. Хай остиває, а я тим часом дорізаю те, що не встигла дорізати. І чим ми будемо заправляти наш салат? Ні, не майонезом. І робити майонез я не буду. Я останнім часом просто роблю різні заправки. Взяла жовтки від варених яєць, додаю гірчиці. Гірчиця. О, отак, гірчиці додала. І додаю олію. Олію любу, яка вам подобається. У мене рапсова зараз. Дуже смачна олія. Так, перемішую, мабуть, ще додам олії. Це майже остиле. Додаю картоплю. Щось вона посклеювалась там. Так, м'ясо шматочки я не ріжу. Якщо б відварне було, я б його нарізала, а так, як я все одразу тушила. Так, є, як я готую це з відварним м'ясом. Так що <laughs> посилання зроблю в опису другого відео. Мабуть, той рецепт більш вам сподобається. Так. І додаю чорну редьку. І дивіться, щоб краще вона засвоювалась, так? Щоб не було відрижки такої, яка всім не подобається, краще її, її, <laughs> краще редьку нарізати. Так. Я поспішала, тому по-різному нарізала. Так. А потрібно тонесенько нарізати, тоді все буде гаразд. І ви не помітите, що редьку їли. Так. Перемішуємо. Так. Зараз перемішаю за кадром. Останнім додаю яйця. Так, і це я вперше роблю з яйцями, бо то я робила з майонезом. А зараз мені потрібні були жовтки, то салат буде з яйцями. Так, і ще краще потім перемішати. І все. Вживати. Так. І ось така заправка. Можна було більш масла додавати, але ж мені багато соусу не потрібно. Ну, соусу, заправки такої. Тому ось така консистенція. Можна було і блендером взбит, взбити, так? Щоб така однорідна консистенція. Це не важливо. Головне, щоб смачно було. Так. Все. Вживайте. А до чого я вам салат такий показую? Більшість разів я щось починаю знімати для того, щоб цікаво щось розповісти. Так. По-перше, ось що таку чорну редьку краще нарізати, ані терти на буряковій тертушки. Так? А по-друге, щоб нагадати, щоб ви вживали її, бо це корисно, щоб попереджувало появу камінців різних, так? Якісь камінці з'являються у нас в організму. Так що це попередження таке. Е, вживайте. І саме головне, що, що хто багато хворіє, так, нежить часто, не проходить довго, кашель, підхаркиває, так всі знають. Так.
Вживайте таку редьку. Сік редьки можна вживати. Так. Не обов'язково ось так розрізати, так? І ямочку робити, і додавати мед або цукор. Можна ось так, як я на салат різала, подрібнити, порізати і теж додати меда. Я цукру не, не, не люблю вже цукру зовсім. І по чайній ложечці ходити і смакувати таким. І так. Все. Не забувайте, це чудо, а не плід. Плід. Овоч. А як салат на смак, я розповім у коментарях. Ходіть здорові, па-па.